Російські командири не відмовилися від ідеї штурму Херсону. Судно із солдатами випливли, аби зайняти наші позиції на правому березі Дніпра. Та не встиг десант дістатися точки висадки, як масштабні вибухи розірвали воду і борти ворога, які один за одним злітали у повітря, розриваючись на шматки. Річка ковтала їх разом із технікою і всіма окупантами. Величезний штурм обернувся нещадною поразкою, зате хоч риба перекусить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Наступальні частини російських морпіхів потонули в Дніпрі внаслідок невдалої спроби перетнути річку та висадитися в сторону Херсона. Атака зазнала небаченого краху. Повідомляється, що по окупантах відпрацювала артилерія та дрони українських військових. Є масштабні втрати. Окрім того, 40-ва окрема бригада берегової оборони корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ показала, як українські військові виявили ворожі човни з десантом, супроводили цілі та завдали страшних ударів, знищуючи росіян. Результат операції у бригаді описали лаконічно та жорстко. Хто не втопився, той згорів. Паралельно аеророзвідники вразили моторні човни російських загарбників дещо поруч. Як повідомила Державна прикордонна служба України, російські екіпажі пересунулися по руслу річки. Внаслідок бойової роботи було завдано вогневого ураження. Інформація про втрати ворога уточнюється, тож на Херсонському напрямку триває стабільна утилізація російських загарбників. Про це повідомив боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман». За його словами, ворог продовжує намагатися висаджуватися на островах, використовуючи саморобні плоти, човни і навіть гумові катери. Всі ці спроби закінчуються провалом. Тіла ліквідованих окупантів стають продовольчим забезпеченням для раків. До речі, за повідомленнями українських захисників, в Олешках також було знищено черговий екіпаж ворожих операторів БПЛА. Ну і не відстають від своїх побратимів і бійців ВМС, які знищили черговий швидкісний катер Чорноморського флоту РФ. Зазначається, що катер намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендрівську косу. Багато окупантів знищено, наголосили у ВМС. Також і командувач ВМС Олексій Неїжпапа повідомив про успішну ліквідацію ворожого судна біля західного узбережжя Херсонщини. Знищено черговий катер Чорноморського флоту з десантом, що рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Дякую військовим морякам за гарну роботу. Разом до перемоги, зазначив Неїжпапа. Більше того, російські військові ще й провалили атаку нижче по течії Дніпра на правий берег. На кадрах видно, як один із десантних човнів ЗС РФ таранить інший, внаслідок чого серед окупантів починається паніка. У спробі роз'їхатися військові збільшують швидкість і ще більше заважають один одному. Ну а тоді починають один за одним іти під воду. Тим же часом повідомляється, що внаслідок операції ГУР ракети повітряного базування знищено ще одне швидкісне судно російських загарбників, яке, схоже, намагалося відступити під час невдалих атак. У ГУР розповіли і заявили, що всі члени російського окупаційного екіпажу ліквідовані. Завдати високоточного руйнівного удару ракетою по ворожій цілі в Чорному морі вдалося завдяки лазерній підсвітці із дрона, який також зафіксував успішне знищення військового борту із рашистами. Йдеться в повідомленні.
Ворог атакував правий берег нижче по течії, проте зазнав втрат і відступив. Також росіяни намагаються встановити контроль над островом Козацький, що в районі Нової Каховки на Херсонщині. Однак спроби штурмових дій ворога залишаються безуспішними. А за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, там росіяни втрачають особовий склад і плавзасоби. Військовий експерт Олег Жданов розповів більш детально про ситуацію на Херсонському напрямку. Тож далі разом давайте послухаємо.
Российские оккупанты появились на территории бывшего Каховского водохранилища. Ситуация, кстати, набирает очень интересное такое интересное состояние. Почему? Потому что, смотрите, прошло 3 года с момента подрыва Каховской дамбы. Да, я не верил, что они на это пойдут, но тем более, что это ж от этой дамбы зависела даже поставка воды в Крым. А я помню, как в марте месяце, буквально на восьмой день после захвата Каховки, российские оккупанты открыли шлюзы и пустили воду в Крым. И вот это даже был документальный фильм выпущен на федеральных каналах Российской Федерации, где эта вода постепенно доходила до первой станции подъема, зашла в Крым, я помню, они показывали там, верещали от радости. Потом она дошла до первой станции подъема в районе, по-моему, Джанкоя, первая станция подъема. И дальше уже там включились насосы, все у них уже было готово для того, чтобы принять эту воду. И тут они бабах и рвут Каховскую дамбу. А теперь можно предположить, что это было сделано, это скорее всего было задумано российским командованием. Почему? Потому что со временем, раз война приняла затяжной характер, блицкрига не получилось, рашисты поняли, что удержание плацдарма на правом берегу для них составляет огромную проблему. Вспомните, Херсонская операция, наша контрнаступательная, когда мы выбили с правого берега рашистов в Херсонской области. Они поняли, что надо искать место, где форсировать Днепр. И вот вам один из вариантов – это дно водохранилища. Водохранилище было естественным барьером, теперь его спустили. За 3 года вода опустилась в грунт, это раз. Второе, молодая поросль, особенно кустарника и молодых деревьев, она высасывает воду из почвы. Соответственно, почва становится твердой. И вот мы замечаем, наша разведка замечает, что появляются российские оккупанты на вот территории, где раньше была вода.
То есть они заходят, я так понимаю, что они могут проводить инженерную разведку местности.
Ну і спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України зачистили сіру зону на території колишнього Каховського водосховища, дамбу якого російські окупанти підірвали ще у 23-му році. Про це повідомляє прес-служба ГУР. Бійці підрозділу «Братство», що входить до складу спецпідрозділу «Тимура» ГУРМО України, здійснили успішну розвідувально-диверсійну операцію у сірій зоні на території колишнього Каховського водосховища, заявили розвідники. Йдеться, що у рамках операції в районі ділянки Великі Кучугури, що знаходиться за 7 кілометрів від берегової лінії, спецпризначенці виявили та ліквідували двох російських окупантів. Ну і також зазначається, що на території островів бійці «Братства» підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль. Розвідники оприлюднили відео, що зроблено імовірно за допомогою дрона. На кадрах можна побачити епізоди операції в районі, що собою наразі являє дно водосховища у районі островів Великі Кучугури. Ну і паралельно із цим росіяни заявили про нібито захоплення росіянами мікрорайону Острів у Херсоні. Однак цей район і берег під контролем ЗСУ, а ворог не має шансів закріпитися на правому березі Дніпра. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації РНБО України. Ворожі телеграм-канали з посиланням на російське Міноборони поширюють інформацію про нібито форсування Дніпра російськими військами та взяття під контроль мікрорайону Острів у Херсоні. Насправді ця інформація є фейком. У 34-й бригаді берегової охорони морської піхоти спростували повідомлення, виклавши відео, на якому українські оборонці перебувають на території, яку ворог намагався видавати за захоплену. У бригаді наголосили, що російські війська не мають жодних шансів здійснити переправу або закріпитися на правому березі Дніпра. Херсон і прилеглий берег залишаються під повним контролем українських оборонців, додали в ЦПД. Окрім цього, російська армія продовжує накопичувати сили та перегруповується в районі Дач на лівобережжі Херсонщини. Окупанти готуються вчергове штурмувати українські позиції біля Антонівського мосту. Ну і про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, особовий склад військ РФ накопичується в острівній зоні між річкою Конка, Олешками та Антонівським мостом. Українські бійці завдають ударів по виявлених місцях скупчення. За даними нашої розвідки, російське командування поставило завдання підрозділу за будь-яку ціну захопити наші позиції біля мосту. Передбачаємо, що вони продовжать штурмові дії, ну а зараз збираються силами і проводять логістичні заходи, сказав Волошин. Він додав, що по всій зоні на лівому березі російські військові укріплюють свої позиції, будують загородження. Так вони планують зупинити українські сили оборони в разі їх контратак, штурмових чи диверсійних дій. Раніше речник Сил оборони Півдня Волошин повідомляв, що росіяни продовжують штурмувати позиції українських захисників поблизу Херсона в районах Антонівського залізничного та автомобільного мостів. Також солдати РФ збільшили кількість атак дронами камікадзе. Ну і своєю чергою речник Української добровольчої армії Сергій Братчук зауважив, що із боку лівого берега є постійні загрози. Росіяни не відмовилися від своїх першочергових планів.
Якщо говорити про лівий берег, то загроза зберігається. Окупанти хочуть закріпитися на островах, максимально наблизитися до правого берега. Відтак спробувати проводити певні дії. Ба більше, ворог продовжує розглядати варіант, який назвав «Кринки». Мовиться про те, щоб створити певне, що схоже до операції, яку проводила Україна в районі Кринків на лівому березі. Це мрії ворога, плацдарм, зачистка, розширення та наступ на Херсон. Такі плани сьогодні є, але це не означає, що росіяни зможуть їх реалізувати, наголосив Сергій Братчук. Сьогодні очевидно, що правий берег максимально відпрацьовує по ворогах. Сили оборони, які тримають там позиції, надають можливості окупантам закріпитися на островах. Ну і окрім цього, варто зазначити, що на Херсонському напрямку російські військові почали масово самовільно залишати частини. Чимало з них переховуються у покинутих будівлях, лісових масивах та приватних будинках місцевих мешканців, ну а деякі намагаються дістатися Криму. Лише за минулий тиждень на Херсонському напрямку зафіксовано 36 випадків дезертирства серед військовослужбовців 217-го парашутно-десантного полку. Схожі дії викликають ще більшу паніку та небажання російських військовослужбовців повертатися на поле бою, зазначили у спільноті АТЕШ. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось в наступних випусках.